Любі друзі, запрошую вас на заняття з ліплення.
Скоро релігійне свято Великдень, тому люди готуються до нього заздалегідь, печуть паски, рулети, фарбують крашанки та готують різні страви, ходять до церкви, щоб освятити паску, ковбасу, сир. А збирають це все у пасхальний кошик. Його ще називають корзина. Виглядає вона ось так. Тому пропоную сьогодні на занятті зробити її.
Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка для пластиліну та вологі серветки.
Для початку беремо з вами чорний пластилін і будемо робити багато довгих ковбасок. Відриваємо і розкочуємо. Робимо ось такі ковбаски. Ось такі ковбаски у мене вийшли. Я їх зробила 6 штучок однакового розміру. А зараз будемо робити нашому кошику дно. Беремо пластилін також чорного кольору, розкочуємо його, робимо коло, а потім приплюснемо його і зробимо великий блинчик. Ось такий в мене вийшов. Тепер ми будемо з'єднувати жгутики і потім наше дно. Спочатку ми жгутики наші з'єднаємо між собою і будемо робити кошик. Між собою з'єднали, і потім треба його ось так підняти. Ось так робимо. І з'єднуємо початок і кінець. Ось такий у нас виходить з вами кошик. І тепер будемо робити з вами дно нашому кошику. Ось таке. Ось. Ось такий кошик у нас з вами вийшов. Тепер беремо також чорний пластилін, відриваємо шматочок і робимо два невеличких жгутика. Розкочуємо. Ось у нас вийшло. І робимо косичку. Так, переплітаємо. Ось. І це буде ручка для нашого з вами пасхального кошика. Ось так. І зараз ми з вами будемо переходити до крашенок. Ми беремо пластилін зеленого кольору, відриваємо шматочок і будемо скочувати овал. І ось такі у нас будуть виходити яєчка. І так робимо зі всіма, якими ви хочете, кольорами.
У мене це будуть і зелененькі, будуть і червоненькі. Ось такі виходять у мене яєчка. І я хочу ще зробити гілочку верби. Що я роблю? Беру шматочок чорного пластиліну, відриваю, розкочую її у ковбаску. Таку маленьку зробимо. Так? Тепер зробимо такі маленькі-маленькі гніздечка. Такі. Оп. Ось так. І далі зробимо ось такі невеличкі котики жовтого кольору. Дітки, ось такий кошик пасхальний у мене вийшов разом із гілочкою верби. Чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!